Виконуємо вправу 42.1 до параграфа 42 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Для того, щоб закрити заставку, клацнемо десь лівою кнопкою миші за заставкою. І нам потрібно створити 3D-модель стола. Розпочнемо створювати стіл з стільниці. Зверніть увагу, що ті клавіші або кнопки миші, які я буду натискати, відображаються у лівому нижньому кутку. Отже, виділяємо куб. Ну і будь-яку дію можна робити за допомогою клавіш або за допомогою панелі інструментів. Я для того, щоб було наочніше, буду все робити за допомогою панелі інструментів, тобто за допомогою мишки. Виберемо інструмент масштаб і зменшимо товщину даного куба. Для цього потягнемо за ось цей синій кубик. Нехай буде десь ось така. Для того, щоб обертати сцену, затисніть коліщатку миші та протягуйте. Тепер розтягнемо вздовж осі X та вздовж осі Y. Ну, але ми зробимо стільницю квадратною, тому що в нас була точно квадратна. Змінимо розмір в області властивості. Там, де масштаб по осі Y, виберемо, нехай буде 2. І по осі X також 2. Ось так. Тепер створимо ніжки. Ніжки в нас будуть як паралелепіпеди. Додамо ще один куб. Для цього вибираємо Додати, сіть, куб. Давайте виділимо нашу стільницю та піднімемо її вверх. Вибираємо інструмент переміщення та перетягуємо за синю стрілку. Подивимося спереду, розмістимо так, щоб якраз у нас наша стільниця була над кубом ось цим. Тепер вибираємо куб, з якого будемо робити ніжки. Ну і хай висота його буде така сама. А от масштаб, зараз подивимося, який в нас підійде. Нехай буде 0,1 по X та по Y також 0,1. Тепер нам потрібно розмістити ніжку так, щоб вона була в кутку. Виділяємо ніжку. Давайте вибираємо інструмент переміщення. Натиснемо на додатковій клавіатурі клавішу 1, щоб був вигляд спереду, або можна було ось тут на Y натиснути. Перетягнемо десь ось сюди.
І, зрозуміло, треба ось сюди. Тепер, щоб була відстань точна з краю ось цього і ось цього однакова, давайте знову перейдемо до вкладки властивості. Там, де розташування, бачимо, воно схоже до 1,5. Ставимо ось тут 1,5, а ось тут мінус 1,5. Є таке, нехай буде ось тут. Тепер нам потрібно зробити ще три ніжки. Зрозуміло, будемо їх копіювати. Можна продублювати правою кнопкою і вибираємо дублювати об'єкти. Ми його знову ось так перетягуємо. І ось тут потрібно робити 1,5. Тут буде по Y також 1,5. Або можна не дублювати, а копіювати правою кнопкою. Вибираємо копіювати, тепер правою кнопкою вставити. Ну і вона вставилася в те саме місце. І в цьому разі, якщо в нас вибраний інструмент переміщення, просто його перетягуємо. Тобто вздовж однієї осі нам вже змінювати не потрібно. Ставимо тут мінус 1,5. І ще одна копія. Ось тут 1,5. Тепер подивимося, що в нас вийшло. Вигляд спереду, справа, зверху, знизу. Отже, вийшов у нас ось такий стіл. Тепер всі об'єкти, які ми додавали, бачимо, відображаються в колекції сцени. Давайте створимо окрему колекцію, куди помістимо всі наші об'єкти нашого стола. Клацаємо ось тут правою кнопкою миші, вибираємо нова колекція. Тепер перейменуємо нашу нову колекцію на стіл. Клацаємо двічі. Стіл. І тепер всі наші об'єкти стола у дану колекцію. Виділяємо всі наші об'єкти. Щоб виділити декілька об'єктів, то тримаємо натиснутою клавішу Shift та перетягуємо.
Це ми зробили, тепер залишилося зберегти. Файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. І зберігаємо у власній папці. У мене власна папка, бачите, зберігається на робочому столі. Вона називається ось тут стільниця. Називаємо файл стіл. Зберегти як. Тільки в колекцію я, здається, помістив не все, що потрібно. Так, давайте приховаємо і бачимо, стільниця в колекцію не поміщена. А тільки ніжки. Так, а стільниця це в нас ось. Все вірно. Виділяємо і перетягуємо її ось сюди, до колекції стіл. А ось тепер все. Знову зберігаємо файл. Зберегти і закриваємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!